Redmi Note одинадцять S на сто двадцять вісім гігабайт, чотири тисячі сто п'ятдесят гривень ціна. Досить непоганий по стану. По ободу такий Type-C роз'єм на зарядку, також роз'єм на навушники три і п'ять присутній. Має відбиточок пальця. По екрану коцок чи царапок немає. Можу за додаткову плату поклеїти захисне скло. Хороший потужний варіант. Так, інформація про телефон Redmi Note одинадцять S. Пам'ять самого телефону сто двадцять вісім гігабайт. Він на тринадцятому Android та шість плюс два гігабайти оперативної пам'яті. Процесор ось видно, написаний, кому буде цікаво. Ось такий варіант, покажу ще камеру. Хороша камера, досить багато кольорів має. Працює все добре, перевірений телефон та протестований. В комплекті йде зарядний шнур Type-C та телефон. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у двісті гривень. Кому цікаво, пишіть мені у повідомлення або у телеграм-канал. Силочка у шапці профілю.